Привіт, друзі! Сьогодні буде риболовля з отаким спінінгом. Kinetik. Цим спінінгом я вже рибалив два рази, сьогодні буде це третій. Перший раз я його використав на Південному Бугі, рибалив, знайшов окуня і мені сподобалось. А другий раз, ну, скажімо так, виїхав, коли рибалив судака, то у, у обід, коли взагалі нічого не клювало, то взяв я цей спінінг і спробував, як він, що він. Ну, все, що можна було, то і спробував, але риби я не впіймав. Е, можу сказати, що спінінг до п'ятнадцяти грам, п'ятнашку по судаку і велику резину просто шмаляв, підривав, все було дуже і дуже суперово. Але ж, ну, рибки не спіймав. Зараз вечірня риболовля. Поїдемо, є в мене там одна точка, вірніше, підемо на човні. Увечері, мені здається, там будуть гарні-гарні окуня. От і перевіримо цю палюгаку на хороших окунях. Дивіться, який є скарб. Ну, покажу отако. Начебто такі якісь железячки. Називаються, мабуть, білспінер. Не знаю, років п'ять у мене в коробках валялося. Зараз, думаю, спробую, бо ніколи не рибалив. Ось оснастив два штуки, тут на твістерочок. Дивіться, п'ять грам. Оця железячка. І отакий, отака пелюсточка. Зараз будемо пробувати.
Так. Іде моя силіконка, а оця пелюсточка крутиться і заманює окуня. А окунь повинен атакувати от сюди. Ну, хотілося б, щоб так і було, щоб він не десь сюди атакував, чи от, щоб оця штука взагалі нічого не відлякала. Так, будемо пробувати. Мені здається, точка з вечірнім окунем ось. О. Перші закиди. Чекаємо, коли приманка падає на дно. Можна, як і воблерною темою, гнати, як спінерами, чи тими телспінерами. Пауза впала на дно, велика така протяжка, пауза. Ну, скоріш за все, я так і буду робити. Впала на дно, велика така протяжка, пауза. Впала на дно, велика, ну, чотири-п'ять обертів, пауза. чотири-п'ять обертів, пауза. Опа, мені чи трава, чи щось тиркнуло. Не зрозумів. Не сподіваюсь, блін, друзі, <laughs> хотів сказати, не сподіваюсь, що буде на першому закиді риба, а, але дивіться, блін, ну камера це не передасть, за цим окунем ще гнався ще один окунь. Може, це дійсно оця тема і крутезна. Зараз ще спробуємо. Не знаю, де таку тему купити, але ну, ось ось зробіть собі скріншот, забийте в гуглі цю фотку. Точно десь знайдете в якомусь магазині. Але дивіться, якщо зараз ми ще декілька окунів спіймаємо, тоді да, можна придбати, кинути собі у коробку, хай валяється. От така, мені здається, тема по активному окуню, те, що треба. Чекаємо, коли та вся приманка, вся... Опа, була, блін, друзі, це сто відсотків була клівака. Зараз усе крутю, як наче воблером, дивіться. Тинь, тинь, тинь. І там гляньте на хлистик, все, сидить. Гнав цю приманку у пів води. На дні не було кліваки, потім прискорився. Тичка. Показав вам на камеру, як я усе кручу. І темка відпрацювала. Дивіться, він сідає голодно. Голодний окунь. Отаком, да, не крупний, не крупний, але бойкий. Зараз ще. Блін, ця тема, я не знаю чому.
Чому я її раніше не використовував? Вішаєте силікон, але ж мені здається, на таку темку треба активний силікон. Це е, оці твістери, всякі раки. Зараз ще рака спробуємо. Щось должно бовтатися. Тому що якщо активний силікон ставити і отако крутити, дивіться, в пів води, то теми ніякої не буде. Так, але... Опа, ні, все, була, була клівака. Хотів сказати, потрібно на дно класти, але не, не було, не, не потрібно було класти на дно. Була клівака, він цікавився, треба було далі, далі, далі ось вести. Тупо воблерна тема. Йохана баба Йохана, друзі. Да, е, радію, тому що не кожна рибалка дає таку радість. Дивіться, блін, якщо... Ні, камера не передасть. За цим, блін, ще п'яток, ще п'яток гналися. Може, не за окунем, а за цією пелюсточкою. Блін, оце темка. Да. Раніше я оці всі е, телспінери не використовував, але бачив відоси, де люди просто кайфують, там аж акають, бугу-гу, там кричать, що там супер тема. Я спробував декілька рибалок тому на телспінер, ну да, клювало. І оце щось железяки мене зацепили ці. Дивіться, ну то якісь підбої були. Підбої на дні. Опа, ні, це риба. Починаємо ввести воблерну тему, дивимося на хлистик. Це б'є, б'є, не, не може догнати. Даємо паузу, трішки отако збиваємо гру. Відчуваю, тинь, іде, іде, б'є, усьо. Йолки-палки, це темка. Трішки паузу дамо. Твіченемо. Ні. Е, збила. Цей твістер в мене, я його випадково знайшов. Він і так, блін, єлі тримається, тому збило і не хоче доганяти. Так, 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 де ми там, як би тебе повішати так, щоб ти тримався. Отако будеш триматися. Так, ну зараз сто відсотків на цьому закиді спіймаємо рибу. Все супер. Силіконка тримається. Чекаємо, падає на дно. І починаємо воблерну тему.
Пауза. І пішов, пішов. Все, я відчуваю, ідуть, ідуть, гляньте, як хлистик нагружається. Треба трішки паузу давати. Є, сів. Трішки треба давати паузу, бо не встигають. Хоча вони й голодні, дрібні, дрібний окунь – це стайна риба. Вона просто збивається в такі купи, блін. В стаї там по п'ятдесят штук може бути. Тому вона гарно, гарно клює і б'є. Дивіться, з жодного схода. Тема гарна. Але ж я і не поспішаю. Е, ще спінінг. Як я і вначалі сказав, спінінг від чотирьох до п'ятнадцяти, кінетик, бюджетна, ну така бюджетна палка, скажімо, не за всі кошти. Ну, але ж вона теж не тисячу гривень стоїть. Так, що ми там маємо? Трішки усьо круто... Ні, не крутанулося. Здалося, що темка крутанулася, але вона не крутанулася. Е, не знаю, як я, я стою так, ось бачимо, сонечко. Мені в очі світе, не знаю, як вам. Але переставити човна не можу, тому що от з того напрямку вітер. Я став так, як мені комфортно, щоб вітер дув в спину. Але забув окуляри. Тема без окулярів стояти і дивитися на сонце теж, вам скажу, ще те задоволення. А, є, блін, це, я не знаю, окуневе ельдорадо. Окуня не крупні, палка потужна. От я вам по чесноку кажу, я її швиряв п'ятнашки і три і шість дюйма резину. Все було супер. І от гляньте, на таких окунях, такого окуня не зливає. Палка, ну, хлистик відпрацьовує гарно. Не розбиває йому губу, те, що доктор приписав. Дивіться, на це все діло клює супер. Зараз я поставлю рака. У мене є там така темка з зарядженим раком на п'яти грамах. Ну і там було п'ять грамів, і тут п'ять. Раки, тема буває просто супер, просто виручає. Буває таке, що ну, ні на що не клює, ставиш рака, бах, і він вистрелив. Але е, приманка специфічна, не завжди на неї клює. Так, отамо ми ж перевірили, тамо стоїть голодний окунь. Зараз кинемо туди рака, який, ще раз скажу, не завжди працює. Але якщо працює, то <laughs> ось на падінні, то на падінні. Блін, ну я ж, да, Зараз треба активні приманки, дві клешні, вони тарабанять те, що треба. І гляньте, по спінінгу ви бачите, що ну, окунь трішки більше, ну, да, більше, здається, наче більше, але просто він гад з травою. Гляньте, він, блін, втік. Оце да, оце Дмитрик лоханувся. Ну там був окунь, спінінг дригався. Самі все бачили. Давайте ще раз. Ще разочок. Трава дала спротив. Ну це вже десь при кінці. Спочатку дрипалось там щось. Тинь-тинь-тинь. І пішли воблерка. Якби воблерна темка. Тинь-тинь. О, є на тинь-тинь. Да, дивіться. Трішки крупніше. Ось ми його зараз швидко на глісер. Трішки, трішки даже і крупніше. Ну а що, друзі? Дві клешні. Це як у твістера один хвіст, а ось у рака два хвоста. То і окунь трішки покрупніше. Все ж таки хочу переставити човна. Здається, мені ракурс з сонечком. Ну, і мені не дуже до вподоби. Опа. Чітко. Чотенько попав. Хоча там десь і були покльовки. Коли я стояв на тому боці, там десь і були покльовки. Ось вони. Я ще не почав робити, ну, майже проводку, тільки підбирав, підбирав натяжечку і усьо сидить голодний окунь. Да, рак і оця железяка робить сьогоднішню риболовлю. Олдскульна тема, молодь, мені здається, навіть таке ще й не бачила. Ну і всі привикли ото, е, телспінер купити, взяти силіконку, е, взяти воблера. А от на отакі темки, отакі темки треба не забувати. Робимо закид. Глибина там є, тому після закида я трішки чекаю, коли приманка впаде на дно. Зараз просто вибираю слабину, падає на дно і потім ступенькою, ступенькою шукаю в товщі води того окуня.
Тільки якась там клівака, я розумію, що він стоїть, значить, не на дні, а десь трішки вище. І потім у мене отака йде воблерна, опа, воблерна тема. Ця, ця приманка працює на протяжки, просто на плавної, плавної проводки. Але потрібно все рівно, ну, дати змогу приманки впасти на дно. О, відірвався, впасти на дно, щоб, ну, контролювати початок проводки і вирахувати, де він все ж таки гад стоїть, цей голодний окунь. О! І можу сказати, незважаючи на те, що він отак крутиться, летить непогано. Поки він падає, він теж там крутиться і заводить окуня. Так, десь тако. Все, мабуть, розповів, нічого додати більше я не зможу. О! Зійшов гад, опа, добив. Від такої железяки ти з розуму сходиш. Ух, як ти, ти, як ти качаєш. Так, ну і окунь, скажімо, непоганий. Все. Цю железяку ми, блін, випробували. І він ще мені, глянь, не мені, а моєї приманки сразу два хвоста відкусив. Але ж <laughs> я і хотів сказати, що все. Железяку випробував, вам показав, вам розказав. Тепер, мені здається, ви в магазині, якщо таке побачите, сто відсотків собі придбаєте. Так, а ми поставимо якогось такого темненького телспінера азуровського. Це така, можна сказати, поки не відірвеш. Тут нічого, ну, окунь точно тут нічого не відкусе. Щука може просто згризти повідець. Ох ти! Хоча сім, там сім і три грама, ну, швирнув так же, як і тільки що ту железяку в п'ять грам. Не бачу, що я там далі щось закинув. О, відчувається напряг, така потужна ця приманочка. Окуня я там просто розкочегарив, він, мені здається, зараз буде клювати на все. Ось навіть на цю штуку. Ось йде, йде, є, сів.
Все те саме. Я раніше на ці телспінери не рибалив, тому розуміння в мене не було. Я намагався її, ну, просто тупо джигом вести. Зараз є трішки розуміння, що все ж таки потрібно гнати в півводи і, ну, робити якусь проводку. От у мене почало виходити. Ух ти. Та ти що, ти що? Ну, спочатку була сильніша клівака. Так, я щось, ну, зазвичай привик оці темні використовувати кольори. Зараз спробую. У мене є, ну, яскравий такий. От такий Маттайгер. Ядовитий. Ну, по щуки отакі кольори супер. Як по окуням, зараз перевіримо. Є закид. Мені здалося, ну, може, якщо не на кожному закиді я тими, ну, до цього ловив, то через закид точно. Зараз перевіримо цей колір. Ні, тюкнув, хтось тюкнув, веду, веду все акуратненько, все. Опа, і він нагрузився. Блін, зійшов і знову добив, і знову добив. Бачимо, активна приманочка, але сьогодні окунчики не дуже крупні. Сподівався я вигуляти цю палку, думав, будуть тут окуня супер, а щось не супер. Може таке статися, що, ну, чи зглазив, чи просто хтось думає, от була б інша палка б, наловив би гарних окунів. Я інколи сам таке <laughs> собі, ой, дивіться, поки десь там летіло, падало. Супер, железяки працюють. Попав Дмитрик на окуневе Ельдорадо. І тамо працюють, в цьому окуневому Ельдорадо працюють железяки. Головне, може, якщо б використовував би сьогодні звичайний джиг, то ж, звісно б, шукав би рибу на дні, а вона ось вся не на дні. Типа як треба воблери їй. До речі, у мене і воблери є. Але, ну, це все за одну рибалку, все спробувати. Це коли перестає на щось одне клювати, то можна пробувати. А тут поки що клює, да й клює. Навіщо щось вигадувати? Перевіряємо. Все супер. До речі, нитка в мене тут решітка нуль чотири, чотирьохжильна X-Game. Тонка нитка, тому вітер супер. Вона не, ну, не так парусить.
Давайте чекаємо, падає приманка на дно. Опа. І пішли. Пауза. І пішли. Отак от трішки збиваємо гру. Пауза. Чекаємо. Протяжка. Сонечко ну, вже так ось сьо, заходить, то може оцей яскравий колір, ну, може він і дає. Ага, зайшла ще риба у траву. Ого. Ну, зато є змога подивитися, навіщо мощний спінінг. Щоб в... Давай! Ну, блін, і цей стелспінер, блін, не дешевий. О, не хочеться відривати. Та там, о, корч. Відірвався корч. Була палка мікрушна до п'яти грам. Ну, не витащив би я його. Прийшлось би туди б знімати з якоря, ганяти, бо палка б зігнулася просто в бублик. Що, мабуть, ще останнього впіймаємо. Кидаємо хльостко. До речі, по хльосткості я розповідав, палка дійсно хльостко кидає. І великі вантажки, і не дуже великі. Катапультує гарно. Супер вкладуватись в закид не потрібно, так тільки розмахнувся і, і все. І все улетіло далеко. Що, потрібен окунь на цьому закиді. Робимо проводку, робимо паузу. Гляньте, як я гарно зайшов. О, я відчуваю, що він... Опа, ось він сів. Човен, очерет, закат. Ага, гад, зійшов, блін, і Дмитрик в траву попав. Так, от в цьому напрямку дуже багато трави. Зараз ми в той напрямок зробимо закид. Спробуємо, що там. Але ж природа, друзі, суперова, дивіться самі. Давай, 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 давай. Прям біля берега. Ось сьо. Ось сьо він. Біля берега. О, гляньте, гляньте. Це буде, давайте все, наостанок. Дивіться, який, який колір. Світлесенький такий, пісочний.
Ну що, друзі, скінчаю цю риболовлю. Те, що хотів, те і показав. Бачимо оцю железяку. Дивіться, железяка, грузик, гачок. На цей гачок ставите активну приманку. А ця пелюсточка просто собирає рибу. Друзі, забувся, ну, при кінці риболовлі забувся, як ця тема називається. Скажу так, по чесноку. Знайшов я його, ну, знайшов я ці штуки сьогодні і не знав, як вони називаються. Зробив скрін, <laughs> загуглив і ото вам на початку кіна і сказав назву. Зараз забувся. Тому і вам не раджу там сильно запам'ятовувати. Візуально запам'ятали, побачили в магазині, жменьку придбали собі, кинули, хай у вас в коробочці ця тема буде. По спінінгу самі все бачили, вигуляв отакого кінетика. Мені він сподобався. Він мені сподобався ще по судаку, хоча, як я і сказав, по чесноку, я судака не спіймав, але працював і п'ятнашками, і шість грам, мені все сподобалось. Анімацію робив суперову. Він не сопливий, але ж і на рибі він гарно себе веде. Кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку.